Пан Сергій, мешканець Сум, має 51 рік. Чоловік говорить, що хоч і стоїть на обліку в ТЦК, прийшов у центр рекрутингу, щоб підібрати військову спеціальність за своїм фахом.
Через Фейсбук дізнався, що відкрився центр. Ну і так як в мене незабаром закінчується відсрочка, то я вирішив дізнатись, тому що в моєму віці вже важко так оприділитися. <laughs> Зараз мені запропонували логістом у частину.
Вікторія Слончак, рекрутерка Сумського центру рекрутингу, говорить, що в її обов'язки входить вести кандидата безпосередньо до підписання контракту з тією військовою частиною на ту посаду, яку він обрав.
Кандидат, він до нас може звернутися як онлайн, як в телефонному режимі, так безпосередньо прийти сюди. Ми максимально до його навиків, до його вподобання, побажання, до його, можливо, це і освіта, підбираємо вакансію. Весь цей час ми ведемо супровід кандидата, ми завжди з ним на зв'язку, ми знаємо всі його етапи проходження, тобто, якщо щось іде не так, з нами зв'язуються, і ми це вирішуємо на рівні Міноборони.
Були на відкритті командири військових частин Вадим Євтушенко, представник 117-ї бригади, говорить, що сьогодні у підрозділі є вакантні посади.
З'явилися у нас нові підрозділи, такі як РЕБ. З'явився такий підрозділ, як БПЛА. З'явився підрозділ зв'язку. Дуже багато у нас вакансій. Саме потрібне нам оператори БПЛА, розвідники потрібно, ну, також і стрільці, і водії, та дуже-дуже багато спеціальностей.
Вадим Євтушенко сподівається, що за допомогою відкритого центру рекрутингу ці вакансії в бригаді будуть заповнені.
Тут ніхто не буде вручати повістки, вони поспілкуються. Судячи по своїй спеціальності, приїдуть наші представники від нашої бригади, поспілкуємося. Якщо буде влаштовувати, ми видаємо рекомендаційний лист, і він йде після цього в ТЦК. І він спокійно буде оформлятися і буде знати, що прибуде саме до нас.
Начальник військової міської адміністрації Олексій Дрозденко говорить, що за планом центр рекрутингу у Сумах мав відкритись до кінця року.
Кілька етапів, котрі ми зробили безпосередньо. Саме приміщення, локація, його потрібно знайти, перенести інші бізнес-процеси, перерозподілити по іншим локаціям, щоб звільнити, підібрати фахівців, їх навчити, Зробити все облаштування, це і ремонт, оснащення меблями, технікою.
Уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Беженець розповів Суспільному, що якщо виникатимуть суперечки між ТЦК та рекрутинговим центром з приводу місця служби новобранця чи його вакансії, то вони вирішуватимуться виключно в правовій площині.
Ми пояснюємо і людині, і частинам. І далі ще й наполягаємо всіляко, щоб це було дійсно зроблено правильно. Наша задача, якщо дійсно людина, умовно кажучи, не вже в навчальному центрі когось знайшла і хоче рекрутуватися, а зробила свідомий вибір, рекрутувалася, пріоритетну частину. Наша задача, щоб вона туди дійсно потрапила. Ми супроводжуємо, пояснюємо і частині, як оформити і що робити, і людині, що вона має вже права, не тільки обов'язки. Ось. Щоб вона дійсно туди потрапила.
Як розповів Олексій Беженець, за результатами двомісячної роботи рекрутингового центру міста Шостка 36 кандидатів або оформились в ТЦК, або стали військовослужбовцями. Ще для 50 кандидатів відбувається підбір військових вакансій. Начальник військової адміністрації Сум Олексій Дрозденко говорить, що в недалекому майбутньому на Сумщині таких центрів стане більше.
В наших планах тільки на Сумщині відкриття ще 4 центрів в районах.
Борис Майоров, Лариса Дудченко, Суспільне, новини, Суми.